Я піду по світу в вишиванці, встає над світом щире сонце вранці, і землю гріє промінем ясним. А я піду по світу в вишиванці. Я українка і горжуся цим. Вас обереги вишивають здавна. Така традиція в народі прижилась. Вона прадавня, вічна, дуже славна. Ані вікам, ні моді не здолать. У ній любові, мрій, надій багато, і тим традиціям забути не спішим. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаю вас зі святом, святом вишиванки. Код нації, так називають українську вишиванку. Це не просто красиві слова, а символ українського народу, української ідентичності. Тож вітаю вас, мої любі, зі святом вишиванки.
Дякуємо і вас зі святом.
Вишиванка, розшивали її різними візерунками, такими, наприклад, як квітка-берегиня. Це важливий символ, що зустрічався в багатьох орнаментах вишивки. Її створив народ загадковою, багатолітньою та могутньою квіткою, що символізує материнську силу жінки. Або великий дуб – це священне дерево, втілення світлого прадуба, що росте в раю чи поєднує світ. А ще калина, вона, як і дуб, втілює сили і краси, але сили незвичайної, а краси безсмертної. А ще троянда, улюблена квітка українців. Її дбайливо вирощували під вікнами домівок і вишивали на сорочках та рушниках, адже ця квітка нагадує сонце. Вишиванка – це святкове вбрання. Українці одягали її на весілля, на День Незалежності, на День Конституції, на всі свята нашої держави. Це вбрання святкове. Кожен регіон України славиться своїми унікальними вишиванками. Вони відрізняються кольорами, орнаментами та візерунками. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Погляньте, це макет нашої неньки країни. Ось це наш Крим. Ось такі в ньому вишивки. А це наш Луганськ.
Гарна вишивка. Полтава, дуже красива з трояндів. Гарний Миколаїв. Та столиця нашої країни славетний Київ. Вінниця, гарна яка, Львів та Львівська область. Ну і ж, звичайно ж, наша чудова та чарівна і гарна Одеса. Погляньте, як гарно вишита наша країна. Погляньте, яка гарна наша країна. Вона вся різнобарвна, вишита з любов'ю різними майстрами. І це оберіг нашої країни. Все, що вишите руками наших майстринь, бабусь, матусь, все захищає нашу неньку країну. Яка гарна наша країна! Її описують поети у віршах, пишуть художники картини, оспівують в піснях. Пропоную вам послухати пісню народної співачки України Ніни Матвієнко про квітку, якими вишивають наші вишиваночки.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий дзвін, Дай Бог віри і сил, дай Бог щастя усім, дай Бог.
Після такої гарної пісні таке натхнення приходить, яка гарна наша країна. Зростати громадянином своєї країни – це значить прагнути до знань, до мудрості, до корисної людям діяльності, дізнаватися про історію свого народу, берегти усе краще, що нам дісталось від дідів та прадідів, шанувати традиції українського народу. Ще раз, мої любі, вітаю вас зі святом нашої берегині, зі святом вишиванки. До побачення!